Є на вулиці Теремківській, а це житловий масив Теремки один у місті Києві, затишний сквер. Познайомимося з ним, пройдемо його стежками.
Зимовий січневий день.
А тут знаходиться центральний вхід до нашого скверу з боку вулиці Теремківська.
Сьогодні наш сквер.
І тут знаходиться й напис «Разом ми сила, разом ми народ».
Разом ми сила.
Тому що сквер побудований завдяки зусиллям мешканців
Вулиця Теремківська.
прилеглих будинків Теремків один.
Сьогодні сонячна погода.
Це місце відпочинку для людей поважного віку, для прогулянок мам та татусів з малюками своїми у дитячих візочках ще. Тут розміщена альтанка, а також дитячий майданчик. До речі, є ще і другий дитячий майданчик. Є тут і спортивний майданчик, де особливо влітку люблять займатися футболом юні мешканці Теремків один.
Сонячний день сьогодні.
Спокійному відпочинку та мирним прогулянкам по скверу ми завдячуємо воїнам наших славних Збройних сил України. Недалеко від скверу є алея, яка веде до кільцевої дороги.
А недалеко від скверу знаходиться вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації Академія праці, соціальних відносин та туризму Федерації професійних спілок України. Подвір'я Академії праці, соціальних відносин та туризму є також своєрідним сквером, де люблять відпочивати мешканці прилеглих будинків. Досить доглянута територія, є чимало квітів, особливо, звичайно, вони радують око весною та влітку. Різні дерева посаджені, і які доглядаються фахівцями академії.
Академія праці, соціальних відносин і туризму. Віват Академія.
Поруч шумить велика кільцева дорога. До нових зустрічей на Теремках один.